Francis Dearnley, The Telegraph.
Френсіс Дарнлі, The Telegraph. Пане президенте, Росія анексувала регіони в Україні, які вона не повністю контролює. Чи є можливість, що в рамках мирної угоди, що якась територія може бути передана Москві, яка зараз знаходиться в українських руках? І яке ваше повідомлення до ваших людей на окупованих територіях?
Дякую за запитання.
Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас. Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли прем'єр-міністр Кір Стармер каже, що ми перебуваємо на роздоріжжі в історії, ми оцінюємо дипломатичні наслідки від п'ятничної катастрофічної зустрічі в Овальному кабінеті, дізнаємось про ситуацію з Києва та почуємо від Франсіса, який був присутній на інтерв'ю з президентом Зеленським у неділю ввечері. Сьогодні понеділок, третє березня, три роки і сім днів від початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною виконавчий редактор з аудіо The Telegraph Френсіс Дірнлі. Я почав з останніх новин з поля бою. Отже, дуже мало руху на землі протягом вихідних. Найважливішим було те, що Росія повернула або, можливо, Україна відійшла з земель, але ми точно не знаємо, що сталося, ділянку землі на західній окраїні тієї території, яку Україна має всередині Росії неподалік Суджі. Тепер та ділянка землі на заході була під загрозою, оскільки Росія минулого тижня розірвала з нею зв'язок, який поєднував її з головною оборонною позицією. Тепер воно має кордон з Україною за собою, тому ніколи не збиралося бути під загрозою оточення. І хоча я не бачив жодних звітів про те, що саме сталося, можу уявити, що будь-яке відведення, хоча і в контакті з ворогом, завжди є важким завданням. Але це мало бути проведено в порядку. І, звичайно, ми не чули жодних криків з Кремля про це чи про масову втечу, як би це було в іншому випадку. Тим часом російські сили завдали удару по українському військовому навчальному полігону в Дніпропетровській області в суботу під час формувальних навчань. Михайло Драпуче, він командир сухопутних військ України, сказав сьогодні вранці. Генерал Драпачіс не розкрив кількість українських солдатів, які загинули або були поранені, але сказав, трагедія на навчальному полігоні – це страшний наслідок удару ворога. Війна Війна вимагає швидких рішень, відповідальності та нових стандартів безпеки. Інакше ми втратимо більше, ніж маємо. Усі, хто ухвалював рішення того дня, і всі, хто не зробив цього вчасно, будуть притягнуті до відповідальності. Ніхто не сховається за поясненнями або формальними звітами. Тож, як він каже, деталей про жертви від того удару немає, але це звучить досить значуще. І нарешті щодо військових новин, хоча не підтверджено як удар українського безпілотника дальнього радіусу, місцеві власті в Росії повідомили сьогодні вранці, що велика пожежа виникла минулої ночі на Уфімському нафтопереробному заводі в російському місті Уфа. Це приблизно одна тисяча чотириста кілометрів углиб Росії. Це трохи на північ від Казахстану. Отже, російські канали в Телеграмі повідомили про вибух на нафтопереробному заводі перед тим, як почалася пожежа. І Київ Індепендент, з якого походить це повідомлення, не зміг перевірити ці відомості. Отже, як я вже казав, хочу перейти до дипломатичних історій. Головна новина минулих вихідних – продовження політичної та дипломатичної роботи, особливо після катастрофічної зустрічі в Овальному кабінеті в п'ятницю. Прем'єр-міністр Великої Британії сер Кір Стармер вчора заявив, що Європа стоїть на роздоріжжі в історії і закликав країни зусиллями забезпечити тривалий мир в Україні. Приймаючи дев'ятнадцять світових лідерів на екстреному саміті в Лондоні, прем'єр-міністр сказав, що він і президент Франції Еммануель Макрон збирають коаліцію охочих. Тепер введено новий дипломатичний термін, до якого ми всі повинні бути готові. Ця коаліція буде називатися «Європа плюс». Тому що Канада і Туреччина, або Тюркія, як ми тепер повинні її називати, беруть участь в обговореннях, можливо, й інші країни, плюс неурядові організації, такі як Є С і НАТО. Особливо варто відзначити участь Туреччини. Так, це країна НАТО, але вона розташована між Європою та Азією, має дуже велику армію, не боїться сказати Путіну вгамуватися, як, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ви можете пам'ятати, як вона збила російський літак, що залетів у її повітряний простір з Сирії. Але Туреччина також веде переговори з Росією і може стати майбутнім ініціатором мирних переговорів. Країна регулює конвенцію Монтре, яка регулює доступ до Чорного моря і з нього під час періодів конфліктів, і Туреччина вважає себе зростаючою регіональною силою. Також, що важливо, вона висловила підтримку територіальній цілісності України, тому я думаю, це дуже цікаво, що вони активно беруть участь у цьому. Сьогодні Bloomberg повідомляє, що план є відповіддю Великобританії та Франції на низку приватних запитів, зроблених Дональдом Трампом після публічної сварки з президентом Зеленським у п'ятницю. Потім на вчорашньому саміті європейські лідери пообіцяли переозброїтися і очікується, що оголосять про значне збільшення витрат на оборону в найближчі дні, можливо, вже в четвер, коли лідери Є С зустрінуться на саміті Європейської ради в Брюсселі, щоб обговорити Україну та кардинальне збільшення витрат на оборону. Це буде Цікава і зустріч, оскільки Великобританія явно більше не є частиною Є С, але має центральну роль у створенні цієї нової європейської архітектури безпеки. І в будь-якому разі ця проблема, безсумнівно, більша, ніж Є С. Тому я очікую, що Британію запросять на цю зустріч. Повертаючись до вчорашнього дня, Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, заявила, що Україна буде перетворена на сталевого дикобраза, якого жодні війська не зможуть проковтнути, тоді як Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, оголосив, що Європа прокинулася. Це дуже добре, але чи відкладе це пробудження на потім, пане Туск? Тепер саміт відвідав президент Зеленський, повертаючись з п'ятничної хаотичної сварки у Овальному кабінеті. Я знаю, що Марко Рубіо, який чітко знає, на якій стороні його хліб намащений, сказав, що сварка виникла, тому що Зеленський займався поясненням України. Це трохи мовна акробатика. Я віддаю перевагу як пояснення того, що пішло не так, промовив Венса. О, і я повинен сказати всім, хто слухає це з Білого дому, дякую за прослуховування. Я знаю, що ви любите, щоб вам повторно дякували, і маєте дуже слабку пам'ять на те, скільки разів вам дякували, тож я просто скажу це ще раз. Дякую за прослуховування. Дякую. У будь-якому разі, коли пан Зеленський прибув до Сполученого Королівства, його тепло обійняв прем'єр-міністр Кір Стармер під час прибуття. Пізніше, в неділю вдень, відправився до Сандрингему, щоб зустрітися з королем Чарльзом у своїй фірмовій футболці та спортивних штанах. Це Зеленський не король. Президент Зеленський насправді одягнув чорні штани і, здається, чорну вишиванку, традиційну вишиту українську сорочку. Виглядає досить елегантно, на мій погляд. Раніше на саміті лідерів у Ланкастер-гаусі, тут, у центрі Лондона, поруч із палацом Сент-Джеймс, Кір Стармер сказав: «Ми на перехресті в історії сьогодні. Це не момент для додаткових розмов. Час діяти, час піднятися і лідирувати та об'єднатися навколо нового плану справедливого і тривалого миру». Він сказав, що Європа повинна буде взяти на себе основну роботу та забезпечити постконфліктну силу. Ще одна цитата від Кіра Стармера. Він сказав: «Сполучене Королівство повинне взяти на себе лідерство. Ми робили це історично як нація, і нам потрібно зробити це знову. Ряд країн сьогодні заявили, як у неділю, сказати, що вони хочуть бути частиною плану, який ми розробляємо. Я залишу їм можливість зробити власні заяви про те, як саме вони хочуть зробити цей внесок, але ми змогли рухатися вперед. Не кожна країна відчуватиме себе здатною зробити внесок, але ті, хто готовий, зараз будуть з реальною невідкладністю інтенсифікувати планування. Велика Британія готова підтримати це розміщенням військ на місцях та літаками в небі. Зараз це все прийнято в Європі досить добре, за винятком можливу помилку, коли балтійські держави не були запрошені. Зараз Кір Стармер учора розмовляв з лідерами Естонії, Латвії та Литви по відеозв'язку, але я справді дивуюся, чому їх там не було. Це виглядає як маленька недоглядність. У будь-якому разі, вчора ввечері президент Макрон сказав французькій газеті «Ле Фігаро», що він і Кір Стармер запропонували початкове місячне перемир'я між Росією та Україною, цитую, «в повітрі, на морі та на енергетичній інфраструктурі».
Зараз газета Financial Times повідомляє, що Макрон сказав, що цей підхід матиме перевагу перевірки намірів Росії та буде простішим, ніж контроль за перемир'ям на землі вздовж усього фронту. Мосі Макрон сказав, у разі перемир'я було б дуже важко перевірити, що фронт дотримано. Тепер більше про погляди від Financial Times за участю сьогоднішнього гостя Крістофера Міллера. Є ще багато новин, можливо, не настільки гучних, але вартих уваги. Тому, щоб швидко всіх оновити, прошу вибачити за такий дещо тезовий стиль наступних кількох оновлень, але я швидко пройдуся по них. Отже, Британія та Україна підписали двосторонню кредитну угоду на два мільярди двісті шістдесят мільйонів фунтів. Вперше готівка, отримана від заморожених російських активів, буде використана для військових цілей. Раніше її використовували для гуманітарних цілей. Це перший раз, коли вона фактично піде на військові потреби. Канцлер Великої Британії Рейчел Рівс зробить доступними для України ще мільярди шляхом зміни призначення Національного фонду добробуту на двадцять сім цілих вісім десятих мільярда фунтів стерлінгів. Це спеціальний фонд, створений британським урядом для розміщення з приватним сектором та місцевими органами влади для фінансування переважно інфраструктурних проєктів, таких як програми зеленої енергетики. Це також тепер буде доступно для сектору оборони. Наступний, дещо затінено дипломатичними подіями вчора, прем'єр-міністр тут також оголосив про угоду на одну цілу шість десятих мільярда фунтів стерлінгів щодо постачання п'яти тисяч легких багатофункціональних ракет Україні. Тепер це сучасні ракети протиповітряної оборони, виготовлені компанією Thales в Північній Ірландії. До речі, коли я побачив цю новину, я замислився, яка думка великих американських оборонних промислових гігантів, таких як Lockheed Martin та Northrop Grumman, щодо слів та натяків Дональда Трампа, це надасть імпульс Європі відвернутися від США за їхніми високоякісними можливостями. Зазначу, що акції британських оборонних корпорацій, таких як B A E Systems, зросли майже на двадцять відсотків, коли торги відкрилися сьогодні вранці. Їхній найбільший за один день стрибок на рекорд двигунобудівника Rolls-Royce. Вони багато чого роблять в оборонній сфері, ціна їхніх акцій зросла майже на сім відсотків до нового рекордного рівня і менше, але все ж. Дуже великі промислові оборонні компанії Babcock International, Chemring і QinetiQ, а також деякі менші оборонні фірми, такі як Avon Technologies і Cohort, всі зазнали значних прибутків. Наступне. Протягом вихідних міністр оборони США Піт Гегсет наказав генералу Тімоті Хоару, голові кіберкомандування США, знизити пріоритетність загроз з боку Росії. The Record, це спеціалізований сайт з комп'ютерної безпеки, повідомив, що нова директива від Гегсета наказала кіберкомандуванню країни зупинити планування протидії загрозам з боку Росії.
Bloomberg сьогодні повідомляє, що Білий дім розділений у думках щодо того, як діяти щодо України після суперечки в п'ятницю. Одна група, як кажуть, віддає перевагу балансу, в той час як інша. Інша займає, цитую, екстремальні позиції проти пана Зеленського та його країни, каже Bloomberg U K. Інші очікували, що пан Зеленський піде у відставку, щойно буде досягнуто миру. Це, очевидно, є ключовою російською вимогою, яка висловлюється багатьма іншими. Пан Трамп ще не прийняв рішення згідно з цим звітом. І хоче, щоб український президент вибачився і сказав, що готовий до миру перед підписанням угоди про корисні копалини. А потім ще більше наслідків від п'ятниці. Сі ен ен, посилаючись на нерозкриті джерела, вчора повідомила, що підготовка до зустрічі між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним тепер прискорена. Наступне. New York Times, посилаючись на неназване джерело, повідомляє сьогодні, що Дональд Трамп обговорить пізніше, як це має статися пізніше сьогодні, можливе призупинення або повне скасування військової допомоги Україні, включаючи зброю, обіцяну адміністрацією Байдена. Неназваний представник адміністрації повідомив New York Times, що Дональд Трамп зустрінеться з державним секретарем Марко Рубіо, міністром оборони Пітом Хегсетом та іншими ключовими помічниками з питань національної безпеки. П'ятниця, ну і шоу. Місто клоунів. Це не коментар щодо Вашингтону, я просто зазначаю, що новий альбом Марі Девідсон City of Clowns вийшов у п'ятницю. Послухайте Fun Times. Це чудова композиція, і сьогодні вона, здається, досить доречна. Але інакше, якщо у вас є п'ятдесят хвилин вільного часу, подивіться все з п'ятниці з овального кабінету. Все йшло добре до приблизно сорока шостої, сорока сьомої хвилини, коли питання від польського журналіста викликало заворушення. Навіть зауваження щодо того, що президент Зеленський не одягнув костюм, було зроблено набагато раніше у Fireside Chat, і це сприйняли з дуже хорошим настроєм. Я відзначаю, що наслідний принц Саудівської Аравії Мохаммед бін Салман не був підданий критиці за те, що не носив костюм в овальному кабінеті. І ніхто нічого не сказав про те, що Ілон Маск носив футболку і бейсболку, так що я не знаю, що там відбувається. В будь-якому випадку я не знаю, що це за фінальний конфлікт. Було заздалегідь сплановано, але я розмірковую над цим. Якби Україна настільки жорстко вела переговори щодо мінеральної угоди, що пан Трамп, великий майстер угод, не зміг би її завершити на своє задоволення і хотів би зруйнувати весь процес, звинувачуючи когось іншого, це виглядало б саме так. Буде цікаво побачити, чи повернеться колись угода про мінерали, і якщо так, чи позиція СМА США стала жорсткішою. В такому випадку, я думаю, ми всі знаємо, що це було інсценовано. Потім ще кілька. Протягом вихідних я бачив Джей Ді Венса, віцепрезидента, піддався демонстраціям, коли він поїхав кататися на лижах у Вермонті на кілька днів у вихідні. Один плакат, який я бачив, говорив: «Венс катається на лижах у джинсах». Тепер, будь ласка, допоможіть мені зрозуміти, чому це образа? Чи це тому, що він спускається так повільно, що не падає? Звичайно, кадри з ним на схилах нагадали мені перший день Бембі на льоду. Але я знав лише людей, які прекрасно катаються на лижах і носять джинси, тому що вони настільки впевнені, що не впадуть. І зазвичай це французи з великими пурпуровими, пошкодженими сонцем носами.
Курити голоаз і пахнути єгермейстером у чергах на підйомник. У будь-якому разі, якщо ви в США знаєте, чому це була образа, будь ласка, дайте мені знати. І, нарешті, для мене на даний момент, просто щоб ви знали, хоча я б не приділяв цьому багато уваги, Кремль, реагуючи на всі ці події протягом останніх сорока восьми годин, заявив, що західна єдність розвалюється через Україну. Речник Кремля Дмитро Пєсков сказав, розкол колективного Заходу почався. Хтось повинен змусити Зеленського захотіти миру. Якщо європейці можуть це зробити, їх слід вшанувати та відзначити. Він також сказав, що вчорашній саміт у Лондоні не був спрямований на досягнення миру. Він сказав, це явно не стосується мирного плану, але буде дозволити продовження бойових дій, сказав він журналістам. Добре, давайте е-е, обережно це зафіксуємо. Отже, я вже розповів більшість політичних новин, так як ми хотіли залишити можливість для Френсіса, щоб він спеціально розповів про поспішно організовану прес-конференцію, що відбулась вчора ввечері в аеропорту Станстед, коли президент Зеленський залишив Сполучене Королівство після недільного саміту. Отже, Френсіс, ти був одним з небагатьох журналістів, яких запросили. Що сталося?
Відповідь Зеленського була однозначною. Будь-яка мирна угода, яка передбачає такі поступки, не буде миром. Це буде вимушеною капітуляцією. Це важливий момент, тому я натиснув на нього, тому що широко вважається, що Путін ніколи не прийме мирну угоду, яка не передбачає уступки цілих регіонів, які він анексував і в яких проживають мільйони українців, Росії. Тож, наскільки Стармер би не бажав подолати розрив між Вашингтоном і союзниками України, це швидше прірва, ніж розрив. Зеленський каже, що не може прийняти мирну угоду, яка дозволить анексованим регіонам, не повністю підконтрольним Росії, перейти під контроль Москви. Але на цей момент Кремль ніколи не погодиться на угоду, яка дозволить цим територіям залишитися в українських руках. Зрештою, Кремль прийняв закон, щоб в їхніх очах зробити ці території частиною своїх власних кордонів. І це лише один з десятків каменів спотикання, які роблять досягнення значущої мирної угоди не просто величезним завданням для дипломатів, а майже неможливим. Певні основи, необхідні для змістовних мирних переговорів, просто відсутні. Відстань між сторонами занадто велика. І хто дійсно вірить, що Путін зупиниться, спостерігаючи за хаосом, який він сіє на Заході в даний момент? Тепер деякі підозрюють, що Трамп і Ванс знають про це і просто хочуть представити угоду, яку українці відхилять, щоб вони могли звинуватити Зеленського і потім припинити всю допомогу. До речі, я просто хочу підняти питання, яке висловив друг подкасту, колишній конгресмен Адам Кінзінгер, що мир – це не мир. Ми продовжуємо використовувати цей термін, але це продовження гніту на окупованих територіях, тортури, ув'язнення, масові вбивства, зґвалтування. Як ми повідомляємо в подкасті вже багато років, варто пам'ятати, що мова, яку ми використовуємо, має значення. Зараз, перед від'їздом, Зеленський сказав: «Я не маю права бути пригніченим». Можливо, ні.
Але багато дипломатів є такими, і важко уявити, що це зміниться найближчим часом. На особистому рівні це було безумовно честю бути в кімнаті з президентом у такий історичний момент. Дуже рідко в житті можна відчути, як очі всього світу спрямовані на одне місце, і відчуваєш тягар часу. Я також встиг потиснути йому руку і обмінятися кількома словами перед тим, як він поспішив на свій рейс. Це була не прес-конференція, що змінює гру з точки зору почутого, але, можливо, це само по собі є показовим. Лише кілька інших розрізнених думок перед тим, як ми перейдемо до Кріса, якщо дозволите, Дом. Я, як і ви, вважаю дивним, що країни Балтії не запросили на саміт цього вікенду. Чи це можливо тому, що їх вважають занадто войовничими і є вагання щодо занадто войовничої позиції в даний момент, коли європейці намагаються залучити американців назад? Цікаво, але це дійсно дивне рішення. Інше, це, думаю, тепер ми маємо остаточну, незмінну відповідь на питання, чи мають Рубіо, Вальц та Келлог вплив на президента, чи вони здебільшого є рупорами, призначеними за їхню лояльність. Усі троє привітали президента за те, як він зустрівся із Зеленським у п'ятницю, у найсильніших виразах, незважаючи на те, що Рубіо виглядав таким незручним протягом усього дійства. Ми, можливо, знали це вже деякий час разом з багатьма іншими речами, але п'ятниця підтвердила це все однозначно. І це повинно загострити наші уми, і явно вже загострило в Європі.
Френсіс Dearnley, The Telegraph. Пане президенте, Росія анексувала регіони в Україні, які вона не повністю контролює. Чи є можливість, що в рамках мирної угоди, що якась територія може бути передана Москві, яка зараз знаходиться в українських руках? І яке ваше повідомлення до ваших людей на окупованих територіях?
А, дякую за запитання. Шансів, що ми а, своєю волею а, щось віддамо, нема. Шансів, а, що ми юридично визнаємо, а я вважаю, що немає, і не тільки через те, що ми такі, хоча, безумовно, це номер один, а є, є закон, і навіть якщо одна країна, як Росія, порушує міжнародне право, це не значить, що інші будуть а, це сприймати і якщо і, і підтримувати. Тобто всі розуміють, що Україна не визнає окуповані території російськими. А ми це проходили. Я пам'ятаю весь цей шлях, який ми проходимо сьогодні. Ми а, Повинні базуватись і на ю ен Charter, і базуватись на розумінні міжнародного права всіх партнерів, і базуватись на тому, що час прийде, Україні повернеться українське. Ніхто не хоче нічого зайвого, ніхто не хоче того, що нам не належить, бо коли ти береш чуже, або щось окуповуєш, або дієш всупереч праву, тобі все це повернеться. Якщо ти забираєш домівку у когось, його землю, життя, у тебе заберуть. Питання часу. А, тому і нема тут що, нема що обговорювати.
No chance under your own volition. Ви кажете, що жодних шансів з власної волі не віддасте жодної території. Але я цікавлюся, чи може бути мирна угода, яку ви могли б підписати, щоб передати територію Москві, яка не є під контролем? Ви сказали, що не з власної волі, але чи є шанс? Чи могли б ви підписати таку угоду?
Я думаю, що це ж не мирна угода тоді. Це, знаєте, як силове розділення землі, це примус, який обернеться, я б так сказав, мені здається, великим ризиком бойових дій через якийсь відповідний час. І я думаю, що ті країни, які сьогодні навколо цієї війни, і які підтримують нас, або є ті, що хочуть виступати посередниками, вони розуміють, що якщо закінчити війну несправедливо, то питання буде часу, коли люди будуть повертати цю справедливість.
Відповідь Зеленського була однозначною. Будь-яка мирна угода, що передбачає такі поступки, не буде миром. Це буде примусова капітуляція. Це важливий момент, саме тому я наполягав на ньому, тому що широко вважають, що Путін ніколи не прийме мирну угоду, яка не поступиться цілими регіонами, які він анексував, де живуть мільйони українців, на користь Росії. Тож, скільки б Стармер не прагнув подолати розрив між Вашингтоном і союзниками України, це менш розрив, ніж прірва. Зеленський говорить, що він не може прийняти мирну угоду, яка передбачає, що анексовані регіони, які не знаходяться під повним контролем Росії, будуть подаровані Москві.
Але зараз Кремль ніколи не прийме угоду, за якою ці території залишаться в руках України. Зрештою, Кремль прийняв закон, щоб зробити їх, на їхній погляд, частиною кордонів власної країни. І це лише одна з десятків перешкод, які зроблять укладення значущої мирної угоди не просто величезним завданням для дипломатів, а майже неможливим. Деякі основні елементи, необхідні для змістовних мирних переговорів, просто відсутні. Відстань між сторонами занадто велика. І хто насправді вірить, що Путін зупиниться, спостерігаючи за хаосом, який він сіє на Заході в цей момент? Тепер деякі підозрюють, що Трамп і Ванс знають про це і просто хочуть запропонувати угоду, яку українці відхилять, щоб вони могли звинуватити Зеленського, а потім припинити всю допомогу. Європа відчайдушно не хоче, щоб це сталося, але це може бути поза її можливостями змінити, адже вона ослаблена десятиліттями надмірної залежності від С Ш А в області оборони і через фундаментальні переконання Трампа про походження цієї війни, які були повністю продемонстровані в п'ятницю. Тепер, до речі, я просто хочу підняти питання, яке було озвучене другом подкасту, колишнім конгресменом Адамом Кінзінгером, що мир – це не мир. Ми продовжуємо використовувати цей термін, але це продовження гноблення на окупованих територіях, катування, ув'язнення, масові вбивства, зґвалтування. Як ми вже роками повідомляємо в подкасті, варто пам'ятати, що мова, яку ми використовуємо, має значення. Тепер, перед тим, як він поїхав, Зеленський сказав: «Я не маю права відчувати депресію». Можливо, ні. Але багато дипломатів так думають, і важко уявити, що це зміниться найближчим часом. На особистому рівні це було безумовно честю бути в одній кімнаті з президентом у такий історичний момент. Дуже рідко у житті можна відчути, як очі всього світу спрямовані на одне місце, і відчувається тягар часу. Я зміг потиснути йому руку і обмінятися кількома короткими словами перед тим, як він поспішив на свій рейс. Це не була прес-конференція, що змінила гру в плані того, що ми почули, але, можливо, це саме по собі є показовим. Тільки кілька інших розсіяних думок, перш ніж ми перейдемо до Кріса, якщо дозволиш, Дом. Я, як і ти, знайшов доволі дивним, що балтійські держави не запросили на саміт цього вихідного. Можливо, це тому, що їх вважають занадто агресивними, і є вагання щодо того, щоб бути занадто агресивними в цей момент, коли європейці намагаються повернути американців до складу. Цікаво, але це дивне рішення. Інше, я думаю, що тепер ми маємо остаточну, непорушну відповідь на питання, чи мають Рубіо, Волц і Келлог якийсь вплив на президента, чи вони переважно є рупорами, призначеними за їхню лояльність. Усі троє привітали президента з тим, як він зустрівся із Зеленським у п'ятницю, у найсильніших можливих виразах, незважаючи на те, що Рубіо виглядав настільки незручно протягом усього дійства.
Ми могли знати це протягом деякого часу разом із багатьма-багатьма іншими речами, але п'ятниця підтвердила все беззаперечно. І це має загострити наш ум, що явно сталося в Європі.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.